Так, зараз я тебе знайду.
Певен, ти мене тут не знайдеш. <laughs>
Гайда, Місіфу, сьогодні наша повітряна пригода.
Крутяк, Татті!
Давай піднімемось у кошик і надуємо повітряну кулю. Ура!
А фу, фу, фу. Це неможливо, Татті.
<laughs> Ну хто ж так надуває? Трес, тріс, трас, куля надується.
Ура! Як круто!
Дивись, он до наша хатинка.
Така маленька.
Бувай, хатинко.
Бувай, хатинко.
Дивись, Місіфу, а он місто.
Таке гарне. О, а там будиночок містера Монінга.
Як думаєш, що він зараз робить?
Подивимось, приготую собі сніданок. Яка це кнопка? Мабуть, інша. Ха-ха.
О? О! Моя паличка! Усе вітер стихає.
Ой, як страшно, як страшно.
А? Що це було?
Схоже, щось під ковдрою.
Подивимось.
Мені так страшно. Це черепаха! Упс.
О-оу. Швидко стрибаємо на ту хмару.
Татті, скажи черепасі, щоб пішла. О, як добре, що черепаха пішла, правда, Татті?
Місіфу, здається, вона повертається.
Черепаха знову.
Глянь, Місіфу, вона знайшла паличку. Дякую, черепашко.
Нема за що.
Використаємо магію, щоб спуститися звідси.
А ти не можеш використати магію, щоб черепашка зникла?
Місіфу. Якщо спускатися, то весело. Трес, тріс, трас. З'явіться батути.
Ура!
Я перша.
Га! Я не залишуся тут один з черепашкою. Угу!
Уху!
Опа!
Уі! Па!
Угу!
Ура!
Єй!
Уху!
Угу! Уі!
Ура!
Ура!
Уху! Єпі! Єпі! Ура! <laughs> Весело!
Ура!
Торту, нечесно ховатися так високо.
Уху!
Уху! Ура!
Ура!
Не забудь підписатися.
Вітаємо на щорічних перегонах повітряних куль. У синій кулі команда Татті та великого чарівника.
Це так захопливо, Татті.
А у жовтій кулі команда Лілі і Перуно.
Можливо, хочете ще чаю, Лілі?
Так, por favor, Перуно.
Ого! Схоже, жовта команда зовсім не нервує перед стартом перегонів.
Бачу, комарику, вони дуже незвична команда. Скажи нам нарешті, хто у червоній кулі.
Це містер Монін і Місіфу.
Га, чудово! Сьогодні вітер просто ідеальний для перемоги.
Місіфу, поясни нам, навіщо тобі надувний круг?
Я надуваю його на випадок, якщо куля здується.
Але кола для води, Місіфу.
Фу, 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 фу.
Ага. Схоже, у Місіфу нова ідея.
Саме так, бабусю. Саме так.
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Татті, що будемо робити? Нас зараз обженуть.
Ой, я не знаю, великий чарівнику. А чому ми стоїмо на місці?
Хочеш печивка? Москіто, схоже, у синьої команди проблемочки з'явилися.
Саме так, бабусю. Вони забули відв'язати мотузочку. Я допоможу.
А? Ау! <laughs> Ура! <laughs> Великий чарівнику, куди тепер рушаємо?
Хвилинку, маю глянути на карту. Пс. Татті, здається, що нам ліворуч.
Спокійно, Місіфу, я тебе врятую. Вийшло.
О, а що це таке, містере Монін?
Це мій новий винахід.
О!
Це міні-робот, який всмоктує все, що йому скажеш.
Вау!
Роботику, треба втягнути всі ці кулі. Впораєшся? Скажи, будь ласка.
Кулі, втягую кулі. Чудово, роботику!
Чудово, роботику.
Втягую, втягую.
О!
Втягую.
О,
Допоможіть!
допоможіть! Жовта команда на допомогу!
Прив'яжіть мотузку до своєї кулі. А поки перо не відволікає павучка, ви маєте перебратися по мотузці до нас. Добре? Добре.
Добре. Очка закривай, сну час настав. У вісні пригоди чекають на нас. <laughs> Солодких снів, павучку.
Солодких снів, павучку!
Солодких снів, павучку.
О, допоможіть!
Перуно, допоможи.
Перуно, Лілі, допоможіть!
Жовта команда поспішає на допомогу.
Бачу, Москіто. Остання команда, що вирушила, стала першою. Які молодці.
Вітаємо Лілі та Перуно.
Ура!
Тримайте.
Вітаємо! Браво! Браво!
<laughs> Не забудь поділитися. Місіфу, хочеш піти до будинку пана Монінга?
Гаразд, це звучить як дуже добра ідея. Хочеш позмагатися, хто перший?
Добре. Місіфу, ти поки виграєш. Вау, який будинок!
Вау, який будинок!
Ого!
Ого!
Гайда всередину.
Містер Амонін!
Містере Монін!
Містер Амонін!
Містере Монін!
Хто б це міг бути? О, привіт, друзі. Як вам мій новий будиночок? Почекайте, я відчиню двері.
Ой.
А яка кнопка? Думаю, ця синя.
Так холодно.
Ой, я дуже перепрошую. Не хвилюйтесь, я вас висушу.
О, ні-ні-ні. Татті, я думаю, краще нам піти додому, а коли він знайде правильну кнопку, то дасть нам знати.
О, ні, не йдіть. І цього разу я точно знайшов.
Що? А тепер лампа? Га? Так, спекотно, ми зараз розтанемо.
О, мені так шкода, вибачте. Я знайду рішення.
Що це там так мерехтить?
Чому це завжди стається зі мною?
А, допоможіть! Блискавка мене нажене! О, я не хочу бути равликом! Ні-ні-ні!
О, ні, бідна Татті. Я тебе впущу через димар.
Татті, мені дуже страшно.
Знаю, мені теж дуже страшно.
А?
Ай-яй-яй, що ж я наробив? Я натиснув неправильну кнопку. Я маю врятувати друзів.
О,
Це було так страшно.
дивись, Татті, двері нарешті відчинені.
Нарешті ми благополучно зайшли.
Так, але я все ще равлик.
Не хвилюйся, Місіфу, я допоможу тобі своїми чарами. Ой. Де ж я залишила свою чарівну паличку?
Я впевнений, що ми її знайдемо. Давайте подивимося через телескоп. Напевно, вона десь на дворі. Подивіться, вона застрягла на дереві. Я поверну її.
Дякую. Блищить яскраво бджілка. Місіфу, ти знову станеш милим котиком.
Нарешті я знову маю всі свої чотири лапки.
Друзі, може, я пригощу вас солодкими млинцями? Ви знаєте, мій будинок вміє готувати.
А?
О!
О, ні, пане Монінг, не треба робити це для нас.
Та годі, вам буде дуже весело.
Ні. Вау! Така сучасна кухня!
Готові?
А?
О-о!
О! А?
От і все.
На вигляд смачно.
Вони такі смачні. Це найкращі млинці з тих, які я куштувала. А тепер час прибрати безлад. Блищить яскраво бджілка і кухня заблищить. Вибач, Місіфу, але нам час іти додому.
У мене є ідея.
О-оу.
Треба тільки згадати, яка це була кнопка.
Це гігантський паперовий літак.
Так, він доставить вас додому повітрям.
До побачення, пане Монінг.
До побачення, пане Монін.
Щасливої дороги, друзі.
<laughs> Нарешті ми вдома.
Так, дім, милий дім, ось ми й тут. <laughs> Уподобайку і підпишись.